І Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене. дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще? І з появою соцмереж це приросло на українці всюди на всесвітній рівень. Тобто, на планеті. Тобто, Твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товару, щоб в Тік-Ток я робив чи в Інстаграм. І спочатку по це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі. Я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивився, як про це більше розповідає. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєш в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують та і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це найцікавіше, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто проливи. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати? там? І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто. Я не знаю жодної відомої а я там десь, знаєш, зрівняння з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь вибши, цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився вичікувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання і успішномодійного все просто, просто це, все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо правильно казали люди, я не буду згадувати у мене, що треба, реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і щоб Кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. І Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати. Бо їм кажеться, що вони слово сказали, вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. Але ну як просто з цим змиритися треба і все.